Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу посіяти ось такі лікувальні квіточки, які будуть рости на моїй клумбі та в моєму огороді. Це перша настурція, і ще її називають капуцин і красоля. Вона полюбляє сонячне місце, її можна черенкувати, деякі види, не всі. Ця квіточка покращує, якщо її заварюєте, обмін речовин. Її ще називають серцевою квіточкою, рослинкою. Вона розширює е, сосуди, покращує кровообіг серцевого м'язу. Її приймають красолю при ішемічній хворобі серця. Тому, друзі, оцю гарну квіточку, корисну, лікувальну, сьогодні я буду сіяти. Це від фірми Бегонія. Гарне насіння завжди. У мене махрова. Зараз я відірву, покажу, яка насінинка у цієї нашої квіточки. Ось такий вигляд має. У цій коробочці е, дають один грам насіння. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять насінинок. І доволі таки вона е, здорова насінинка, тому я буду так глибоченько, буду сіяти її через розсаду, бо завжди, коли б я її не посіяла в ґрунт, її треба дуже довго чекати і дуже гарно накривати. То ми в цьому році посіємо цю красуню лікувальну таку. Ви ж знаєте, казала моя бабуся: Вальоша, ти знаєш, знай і запам'ятай на все своє життя. Та рослина, яка тобі подобається, яка росте на твоєму подвір'ї, вона потрібна тобі. Бог так дає, розкидає насіння, що воно повинно рости в тебе. Ось я, значить, такий був приклад у мене в житті. На подвір'ї дуже було багато широкого подорожнику. І ви ж всі знаєте, що це кровозупинна рослинка. Вона ще також коріння та листя її дуже гарне при захворюванні шлункового, а особливо шлунка, коли у вас понижена кислотність, його треба приймати. Ось і так і настурція. Теж, друзі, я її дуже полюбляю. Вона неприхотлива, посадити її тільки на сонячному місці, і вам завжди буде вона приносити радість. А ще, зірвавши її квіточки та листочки, запаривши, можна себе полікувати. Ось тому ми будемо сьогодні ось так сіяти глибоченько та поставимо на розсаду, щоб виросла наша, моя улюблена квіточка настурція. Ось так. Може, десь щось не зійде, може буде як, ну ми покидаємо по дві насінинки, хай вони собі там з Богом проростають, ростуть гарненько і радують наш, наше око. Але треба полити доволі таки е, густенько, для того, щоб вона змогла е, трошки розбухнути та починати проростати. Любить вона тепло, бо це южна така рослинка прийшла до нас, корисна нам. Ось. Ось так ми посіяли, ось так буде. Так, друзі. Перед вами всім знайомі наші ногітки. Це бактерицидні препарати при захворюванні е, горла, коли у вас е, тонзиліт або ангіна, або якщо у діток в роті, де й в дорослих буває стоматити, заварюючи десять-п'ятнадцять е, на пів, на пів літра води десять-п'ятнадцять квіточок, полоскати можна це, друзі. Це дуже ранозаживляюча. У мене моя свекруха дуже довго лежала, була лежачою людиною, дев'ять років ми з чоловіком за нею доглядали. І ось я завжди теж на Ютубі, це, мабуть, мені підсказала, чи не Люба Лебединська, вже не пам'ятаю я. Ну, хтось з дівчат наших мені підсказав, що потрібно нарвати шістдесят квіточок і залити оливковою олією, настояти чотирнадцять діб і протирати оці пролежні, друзі. Дуже гарно помагало, дуже гарно бабусі помагало. Також добре оцим же маслом, настояних на квіточках нагідків, дуже при опіках дуже гарно вона допомагає. Ось така гарна квіточка. І сьогодні ми теж її будемо сіяти, бо вона мені дуже подобається. Де б її не посадив, вона завжди буде рости. Трошки тіньок, е, трошки сонечко, поливаючи її, трошки підгодовуючи, щоб вона пішла в ріст, я додаю завжди е, суперфосфат. Підкидаю просто під квіточки, подворушу, полью, і вона себе почуває, що найкращим е, своїм виглядом радує мене, і мені дуже сподобається. Тоді сьогодні я теж буду її сіяти, бо це аж ніяк, щоб в моєму огороді не росла ця гарна квіточка. Тому я сьогодні теж посію її, буду сіяти її в отаку е, зелененьку плошечку. Її насіннячко, ну, всі знають настурцію, насіннячко теж не маленьке. Ось, зараз ми побачимо, хто не знає. Нагід, не настурція, а нагідки, я вибачаюся. Ось, бачите, яке насіння? Воно таке закручене. Закручене, бачите? Ось таке. І ми зараз будемо сіяти теж його, а потім розпікіруємо, чи зразу посі... посадимо, як вона підросте, посадимо прямо в ґрунт на свою грядку. Нагідки, красунчики. Так що, друзі, посійте в себе на своїй клумбі нагідки, і вони завжди вам принесуть користь. Не дивлячись на те, що красу, так і ще й користь. Ми ж садимо все для того, щоб споживати, щоб милуватися красою. Все садимо тільки для цього. А настурція буде для вас і для милування, і для користі. Так, зараз ми трошки ще подольємо легенько так. Бо насіннячко таке, воно грубовате, то треба добре зволожити, щоб воно набухло і через деякий час воно проросло. Так що, друзі, нагідки обов'язково повинні у вас бути. Так, все посіяли, трошки утрамбували, щоб був стик з землею. І будемо. І ще зараз підготую і буду сіяти чорнобривці. Чорнобривці, чорнобривці. Гарні квітки, гарні, гарні, корисні, бактерицидні. Можна також вони заварювати їх від паразитів. У мене, коли я ще була молодша, дужиша, то коли держала свиней, то заварювала від глистів. Піжма від глистів у свиней та чорнобривці. Це дуже корисно. І пропоювати кіз. Ну, для кіз треба трошки робити меншу концентрацію. Я брала п'ятнадцять е, оцих цвіт, е, квіточок і заварювала двома літрами води. І вже в пойло чи там водичку додавала козам, щоб також від паразитів.
Дуже гарна квітка. Сажу я її біля капусти, біля помідорів. Відлякує вона всіх таких негарних наших друзів. Тому будемо сіяти і чорнобривці. Питаю дуже багато чорнобривців низеньких на розсаду люди беруть і на кладовище, на цвинтарі, садять на могилки. Да і так на клумбах вона гарно себе почуває і радує око, коли дивишся на цю красу. Ось так, друзі, будемо сіяти, будемо готувати. Зараз наберемо земельки і посіємо наші чорнобривці. Теж в таку плошечку буду сіяти. Вона глибоченька. Будемо сіяти густенько її, чорнобривці наші, а для того, щоб потім їх розпікірувати в стаканчики, бо це низенькі, зовсім низенькі, вони там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів заввишки всього. То будемо ось так теж гарненько поліємо їх насіння, таке продовговасте, але теж потребує доброго зволоження. Бо якщо мало у вас вологи, то воно може трошки довше проростати. Оце в таких пачечках, друзі, дуже гарні сходи. Я вже все перепробувала. Вони дуже гарно сходять. Оце насіння в такій упаковці. Ну, ось тут чимало його, бачите? Чимало. Зараз ми отак все розкидаємо в хаотичному порядку. Як не будемо вже рядочками робити, нічого. Зробимо, посіємо, щоб вони у нас були. Ось тому я вам і кажу, що всі лікарські ці квіточки я кожного року з року в рік сію обов'язково, щоб там не було, є місце, нема місця. Я все одно їх сію і насолоджуюся, а потім восени збираю і користуюся, якщо мені потрібно воно. Але воно потрібно бути, хай його може не приміняти так часто, але воно потрібно бути. Так, друзі, за вами буду я казати вам до побачення, до зустрічі на каналі. Кому була моя інформація корисна, будь ласка, напишіть коментарі, чи сієте ви такі квіточки, чи користуєтесь при лікувальних засобах цими квіточками. І всім здоров'я! Саме головне – здоров'я та швидшої усім перемоги, друзі. Ось таку сьогодні роботу я провела, посадила чорнобривці, настурції і ногітки. Так що, друзі, всім до зустрічі і будьте здорові мені! Здорові!